Слава Україні, козаки! Сьогодні у нас на огляді павербанк від компанії Choetech на п'ятдесят тисяч міліампер годин, шістдесят п'ять ват потужності, модель B шістсот шістдесят чотири. Це від підписника, величезне йому дякую, зробимо тест і відправимо назад. Поставляється ось такі коробочці, коштує на момент зйомки тисяча дев'ятсот вісімдесят сім гривень, можна знайти за таку ціну. Ось характеристики, можна ознайомитись детальніше і відкриємо, подивимося, що там всередині. Type-C на Type-C кабель метровий. Інструкція китайською, англійською, української нема. І сам павербанк. Обрати цю модель по найкращій ціні допоможе є-каталог. Заходимо в розділ з павербанками і в фільтрах обираємо ємність більше сорока тисяч міліампер годин, а також потужність на один порт більше п'ятдесяти ват. І бачимо, що є десять моделей. Заходимо, і на другому місці у нас наш B шістсот шістдесят чотири. Ціни від тисячі дев'ятсот вісімдесяти семи гривень до трьох з половиною тисяч. Можна побачити детальні характеристики, а також магазини, в яких продається даний пристрій. Відсортувати за ціною і бачимо найнижчу ціну. Розміри сімдесят п'ять, сімдесят чотири і шість, сто тридцять сім і вісім. Вага один кілограм сто тридцять п'ять грам. Давайте пройдемося по його зовнішньому вигляду. На фронтальній панелі у вас напис шістдесят п'ять ват, назва бренду і ліхтарик. На бічній грані одні і інші немає ніяких елементів, і ззаду також абсолютно пусто. На нижньому торці у нас є короткі характеристики з вольтажем на кожному з портів і ємністю сто вісімдесят п'ять ват годин. І зверху у нас є дисплей, три роз'ємчика ю ес бі A, один роз'єм ю ес бі C і один роз'єм micro ю ес бі. Кнопка, яка вмикає дисплей, у нас сто відсотків заряд показаний. Якщо довго потримати цю кнопку, то вмикається ліхтарик і перемикаються режими жовте світло, біле і біле яскраве. Протоколи швидкої зарядки на ю ес бі A роз'ємах. Apple п'ять вольт, Battery Charging п'ять вольт, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, три нуль, бі бі кей не підтримується, Pump Express не підтримується. Type-A номер два, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дванадцять вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, S C P, Quick Charge два нуль, три нуль. Аналогічний набір протоколів, як і на першому ю ес бі A роз'ємчику. І останній третій роз'єм.
Apple п'ять вольт, Battery Charging. І все. Тут тільки повільна зарядка з напругою п'ять вольт. А тепер Type-C роз'єм. Перевіряємо за допомогою комплектного кабеля. Power Delivery шістдесят три вати, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C до дванадцяти вольт, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль, B B K не підтримується, Pump Express не підтримується. Як бачимо, P P S також присутній і діапазон напруг від трьох цілих трьох десятих вольта до двадцяти одного вольта з максимальною силою струму три ампери. Кілька пристроїв одночасно ми можемо заряджати за допомогою даного девайсу. З ю ес бі A гнізда знімаємо сімнадцять цілих сімдесят сім сотих вата і підключаємося ще одним навантаженням. І бачимо, що пристрій перезавантажився і більше п'яти вольт ми отримати з ю ес бі A роз'ємчиків не можемо. Ще один тест, тільки тепер з ю ес бі ось цими двома. сімнадцять сімдесят шість ват знімаємо і підключаємось, і знову ж бачимо, що контролер на всі три порта один і більше ми отримати не можемо. Ще один тест, тільки тепер задіємо ю ес бі C роз'єм. Знімаємо тридцять ват, це двадцять вольт, півтора ампера, і додаємо ще одне навантаження в ю ес бі A роз'єм. Як бачимо, один контролер. На жаль. Наскрізна зарядка присутня чи ні? Знімаємо з ю ес бі A роз'ємчика вісімнадцять ват і підключаємо зарядний пристрій. Так, бачимо, що вона не безшовна точно. І знову ж таки більше п'яти вольт ми отримати не можемо. Так, п'ять вольт максимум при зарядці даного девайса. Пульсації на максимальній потужності. шістдесят три вати знімаємо з девайса і бачимо, що у нас пульсації в районі сорока чотирьох мілівольт, сорок мілівольт, тридцять три. З величезним запасом вкладаємося у норму двох відсотків, тобто з пульсаціями тут все чудово. Павербанк повністю заряджений, будемо проводити тест ємності максимальною потужністю. двадцять вольт, три двадцять п'ять ампера. Запускаємо тест. шістдесят чотири вати знімається з пристрою. Тест зупинився через одну годину п'ятдесят чотири хвилини і відсоток заряду показує двадцять п'ять. Перегріву немає, абсолютно, я проводив заміри. Спробуємо продовжити. Так, знову вимкнувся.
Ні, більш продовжуватись не хоче. Зараз спробуємо знизити навантаження і спробуємо ще раз. Так, на, менші, на меншому навантаженні все працює. Давайте піднімемо трішечки. сорок чотири вати знімається, а вже шістдесят три не хоче зніматися. Давайте поставимо сорок чотири і продовжимо тест. Ось сорок чотири вати знімаємо і продовжуємо. Закінчився тест ємності, акумулятор віддав сто шістдесят сім цілих вісім десятих ватт годин з заявлених виробником ста вісімдесяти п'яти ватт, і це складає дев'яносто цілих сім десятих відсотка. Це просто чудово. Я залишив павербанк на зарядку на цілу ніч, він, звичайно, зарядився, і на це було витрачено двісті двадцять чотири ватт години енергії. Не знаю, чи цей тест коректний, тому що ось навіть зараз продовжується зарядка потужністю нуль цілих п'ять десятих вата. Я відкриваю збір на зарядну станцію для бійців двісті п'ятого батальйону роти вогневої підтримки. Вона їм дуже потрібна. І щоб вмотивувати вас задонатити там двадцять-тридцять гривень, я розіграю серед учі-, усіх учасників ось такий гайковерт. Є огляд його на каналі. І за двадцять гривень ви зможете його виграти. Чим більше двадцяток задонатите, тим більше шансів у вас виграти. Посилання на Монобанку буде в описі відео. Також можна донатити не тільки двадцять гривень, там задонатити двісті гривень, буде десять шансів виграти даний гайковерт. Нашим хлопцям потрібна допомога. Долучаємося. До висновків почнемо з мінусів. Основний мінус – це відсутність наскрізної швидкої зарядки. Ми не можемо швидко заряджати даний девайс і від нього заряджати інші пристрої. А також відсутність швидкої зарядки більш ніж одного пристрою, тобто два пристрої швидкою зарядкою він не заряджає. Оце два основних мінуса. У всьому іншому це просто дуже крутий девайс за невеликі кошти порівняно. дев'яносто один відсоток коефіцієнт корисної дії – прекрасно. шістдесят п'ять ватт він віддає без перегрівів, також без питань. Ліхтарик досить непоганий. Дисплей, ну не знаю навіщо такий великий, але свою функцію виконує, видно відразу скільки відсотків залишилось. Портів також багато. Одним словом, класний девайс за невеликі кошти, він дійсно коштує небагато порівняно з іншими. Тому можу рекомендувати до покупки, якщо вам не важлива наскрізна швидка зарядка. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, доєднуйтесь до збору для наших бійців двісті п'ятого батальйону. Дякую.